Моя особиста знайома Зоя Слободян. А тепер ви, напевно, помітили, що по боках у нас знаходиться велика кількість рекламних щитів, навіть в такому дещо траурному варіанті. Але це реклама. І я зараз нагадую вам наших спонсорів. Засновник шоу-конкурсу «Прикарпатська красуня» інноваційне товариство «Інвент». «Інвент», директор Олександр Анісковцев, співзасновник, який може дати кожному з нас по шапці, як кажуть в народі, це виробничо-хуторове об'єднання «Тисмениця», директор Ігор Зварич. І на повному серйозі заявляю вам, що цей конкурс ми присвячуємо сто третій річниці з дня його заснування. Фірма «Ренесанс», директор Ігор Яричківський. Обласна організація демократичної молоді, керівник Богдан Лисюк. Траурний щит справа. Футбольний клуб «Прикарпаття», голова Анатолій Ревуцький. три два у «Чайки» виграла останню гру. Управління «Екотехпром», керівник Роман Яковина. Народний дім Нововчинецький, голова Любомир Лав'юк.